Так, питання від пана Володимира: чи обов'язково гільзувати димохід у димовенканалі з цегли, димохід під резервний камінофен? Я вам дуже раджу, друзі, завжди гільзувати димохіди, як від газового котла, так і від камін, камінів, камінофенів. Це пов'язано з наступним. Раніше, коли робили піч і робили камін, було доволі низьке ка пе де. Це призводило до того, що викидалось ну, дим повітря доволі високої температури. І точка конденсації була ось тут. Тобто вона була за межею димової труби. І тому ці, ці димоходи, вони служили абсолютно нормально. Але чим вище ка пе де опалювального прибору, тим нижче температура виходу диму. І сучасні системи, кондиційні котли і каміни з високим ка пе де працюють так, що точка конденсації знаходиться в димовій трубі. Тобто це призводить до того, що там утворюється велика кількість вологи, кислоти. Тобто угольної кислоти, соляної, серної кислоти, ну, в різних пропорціях, звісно, угольної більше, але все ж таки різнобарвність там доволі висока. І, звісно, це призводить до корозії металу в першу чергу. І тому бажано, якщо ви будете використовувати, наприклад, твердопаливну систему постійно, весь опалювальний сезон, краще закладати керамічні димоходи. Вони кислотостійкі, вони температуростійкі. Якщо це резервний, як акцентує увагу пан Володимир, так, я не виключаю використати з нержавіючої сталі, але я використовую завжди подвійне нержавійка, чим товще, тим краще. І так, тут, друзі, без варіантів. Перша повинна бути кислотостійка, друга повинна бути жаростійка. Це пов'язано з тим, що, по-перше, буде більше текти конденсат, і тому вона повинна бути кислотостійкою. Але коли тут загориться, не дай Боже, сажа і ви зловите гаву, то оця труба повинна спрацювати як захист, і тому вона повинна бути жаростійка. Як проконтролювати, яка труба до вас приїхала, тільки Богу відомо, друзі. Я не знаю, скажу відверто. Тому, звісно, що виробники нержавіючих димоходів можуть десь щось робити, шукайте відповідального, бо все, все це там тримається на чесному слові. Так, дякую за ваші питання, і ми йдемо далі.